Це міст Збужі, він злополучний, я вже не знаю скільки, сорок-п'ятдесят років, і біди приключаються з ним до цієї пори. Е, такі легкові машини все спокійно проїжджають, але справа в тому, що через нього їдуть величезні машини, великотонажні, там тридцять-сорок тонн, і, звісно, він зруйнується. Він на такі вагу не розрахований. Тут стояли знаки обмежуючі, обмежуючі, але цих знаків немає. Люди кажуть, що їх е, покрали, крадуть і постійно крадуть знаки. Я не знаю, <laughs> що робити, але ж треба довести до ума, чого ці величезні машини, які грузять там, я не знаю, піском, камінням, деревом, убивають міст. Ну, скоро знову вб'ють. І отак буде постійна чехарда. Хтось краде, а страдають всі. Е, Збуж, зараз підійду до моста. Це Збуж, міст через Горинь. Оцей міст, я пам'ятаю, він ще був дерев'яним. Дерев'яним цей міст був, і ми дітлахами ще стрибали, стрибали з міста в річку. Потім його зробили капітальнішим. Але тоді колись е, не було, розумієте, таких ваго, вагових авт. Тоді десять тонн це максимум. А то п'ять, сім, ну десять, дванадцять. Зараз тут проїжджають через цей міст е, авто, які важать там сорок-п'ятдесят тонн, можливо, із вантажами. Горинь, до речі, сильно обмілів, сильно, чи це міст виріс. Ну і руйнують міст. І оце недавно міст був черговий раз зруйнований і наполовину закритий, тому що провалилася часть е, покриття провалилася. Чотири місяці його ремонтували і відремонтували. Але ж проблема в іншому, що причину то не, причину не прибрали, і ті вагові машини, які тридцять-сорок тонн їздять, вони і будуть їздити тут. І цьому мосту, який розрахований там, ну, максимум на двадцять п'ять тонн, розумієте, оце максимум двадцять п'ять тонн він, а може і менше, двадцять, по ньому їздять величезні авто. І вони його вб'ють, уб'ють, уб'ють. І знову у людей буде проблема. Оце ремонт, бачите, раз, два, три, чотири, п'ять. А це старі, старі, не хочу я під низ залазити, зараз може залажу. Але вони вже такі качаються деякі. Ну, на вигляд ще нормальний, але вигляд це є вигляд. Отаке, отаке чарівне місто, місце, річка Горинь, село Збуж. Отам, це, ця дорога, оцей міст, зв'язує тут десяток сіл, розумієте, десяток сіл. Збуж, Яб, тут багато, багато сіл, і люди сюди їздять, і для багатьох людей цей міст дуже важливий. Дуже важливий, надзвичайно важливий. От. Ви уявляєте, я пам'ятаю, як ми тут річкою нас на човнах возили, коли міст був поломаний, чи їздили через Лазне. Отака історія з Бужанського мосту. Цього. Щоб ви побачили, що він руйнується, бачите? Тріщини, бачите вже?
Уже тріщини. Не знаю. Не в такому він і доброму стані, я скажу. Навіть те, що я бачу зверху, то вже вселяє, вселяє тривогу. А якщо позда- подивитися знизу, то, мабуть, тривог буде більше, бо бачу, зазори дуже відрізняються. Дуже відрізняються. Значить, він пішов вже якось в якусь сторону. Отаке. Значить, е, на проїзд в сторону Збужа на цьому мосту обмежувач вісім тонн. Ну от, а я говорив двадцять. Бачите, тут вісім тонн. А звідти їдуть тридцять-сорок тонн. Можете уявити. Там він вже тріскає, той міст, місцями, навіть зверху видно.